Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року відбудеться відновлення судового процесу проти колишнього президента США Дональда Трампа у справі щодо фальсифікації ділової документації. У цей день прокурори та адвокати готуються до оголошення заключних аргументів в рамках цього кримінального впровадження. Колишній прокурор Нью-Йорка Бернарда Вілалона зазначила, що прокурори використовуватимуть свої заключні аргументи, щоб розповісти історію з самого початку. Вона сказала, що на відміну від їхнього вступного слова, яке тривало близько сорока хвилин, заключні зауваження прокурорів у справі можуть тривати кілька годин і включати візуальний посібник, презентацію PowerPoint, щоб допомогти присяжним повернутися до деяких ключових доказів, так і нагадати загалом ланцюг доказів, так, які за думкою прокурорів мають підтвердити ці звинувачення, так, які були висунуті в бік Дональда Трампа. Спершу у вівторок адвокати Трампа представлять свої заключні аргументи, потім це зробить сторона обвинувачення. Коли обидві сторони закінчать виголошувати свої аргументи, суддя Мерчан дасть присяжним інструкції щодо звинувачень, які вони повинні розглянути щодо Трампа. Потім присяжні розпочнуть обговорення, так, всіх доказів, всіх свідчень свідків. І, власне, за словами судді, це має статись в середу, так? Тобто протягом вівторка ми будемо слухати аргументи з боку двох сторін. Далі справа вже буде за колегією присяжних, які, власне, будуть це все розглядати. І, власне, хочеться також дізнатися, протягом якого часу колегія присяжних це буде розглядати, так, щоб орієнтовно розуміти, коли буде остаточний вердикт щодо Дональда Трампа у цій справі. Заключні аргументи прозвучать рівно через тиждень після того, як сторона захисту завершила представлення доказів і допиту свідків. Раніше це зробили також прокурори. Протягом дев'ятнадцяти днів у суді сторона обвинувачення викликала двадцять свідків, і тривалість їх свідчень були протягом п'ятдесяти годин, так, в сукупному форматі.
Сторона звинувачення викликала лише, перепрошую, сторона захисту викликала лише двох свідків: помічника юриста, який додав записи телефонних розмов як докази, і Роберта Костелло, так, адвоката Коена. Про це ми також говорили у попередньому матеріалі, так, коли розбирали його свідчення. Далі говориться про те, що у разі визнання провини Мерчан може засудити Дональда Трампа до випробувального терміну або від півтора до чотирьох років ув'язнення за кожним пунктом звинувачення, але максимум до двадцяти років. Цих пунктів тридцять чотири, нагадую. Під час е, судового розгляду прокурори ознайомлювали присяжних з цими документами, так, які складають звинувачення у фальсифікації ділових записів. І таких документів було якраз тридцять чотири. Звідси і тридцять чотири пункти щодо звинувачень. Власне, ці записи були використані для виплати Коену чотириста двадцять тисяч доларів, з них сто тридцять – це відшкодування Стормі Деніелс, так, коли Коен сплатив власні кошти у дві тисячі шістнадцятому році. Тому, власне, протягом вівторка ми будемо спостерігати за тим, які будуть заключні аргументи з боку адвокатів і прокурорів, і далі вже будемо чекати інструкції, так, з боку судді Мерчана щодо того, як присяжні будуть розглядати, так, цю справу вже для того, щоб винести остаточний вердикт. Тому слідкуємо за завтрашнім днем. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. І також не забувайте ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео обов'язково перегляньте, поділіться ним з друзями і не забувайте коментувати і ставити запитання, так, якщо вас цікавлять деталі, так, щодо цієї теми. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!